Дозвольте мені, я дуже вдячний, це для мене несподіванка. Дозвольте сказати пару слів. Перше, це слово вдячності членам комісії, Сергію Вікторовичу, який висунув мою кандидатуру. І сказати ще одне слово. Я був учасником дискусії, учасником круглого столу, і тут казали про стосунок філософа до буденності. Що має робити філософ у повсякденні сьогоднішній? І ця дискусія викликала різні різні відповіді. Мені здається, що назва «Філософія права» дозволяє сказати, помітити одну важливу річ. Де юре людина сьогодні в демократичному суспільстві має право на приватний світ, має право навіть не отримувати освіту, має право обрати свій особистий шлях. Але я б хотів сказати про онтологічне право. Людина не має онтологічного права бути варваром, залишитися поза культурою. І мені здається, онтологічний обов'язок наш з вами – це ставати досконалим. І філософія – один з найкращих засобів ставати досконалим у цьому світі. І тому основне завдання або сенс буденності в тому, щоб її долати. Як тільки буденність ми можемо долати, філософія нам може допомагати на цьому шляху, тоді і буденність буде отримувати сенс. А ми своє право онтологічне бути культурними людьми будемо реалізовувати. Дуже дякую.